Час перед світанком пікап 38-ї бригади морпіхів вирушає на позиції своїх бомберів поблизу Мирнограда. Ще за півтора десятки кілометрів до міста водій надягає шолом та вмикає автомобільний РЕБ. Ворог надто близько.
Суслики. Ну, для нас саме таке опасне це FPV. Так що тут зараз будемо, якщо що, придержуйтесь так, максимально топить.
Під прикриттям ранкового туману доїхати нам вдалося непоміченими. Дрони в таку погоду майже не літають, проте можна зустріти ворожі ДРГ. Тому, попри погані метеоумови, морпіхи змушені проводити розвідку фронтової смуги. Через щільний туман цей дрон-розвідник втратив керування і сів. Його пошуки – це справжня спецоперація. Ставити хрест на дороговартісній техніці морпіхи з позивним «Шершень» не схотів. Коли квадрокоптер знайшовся, радості бійця не було меж.
Ти задоволений?
Якщо в таку погоду, то можна і пошукати. Якби ніхто не літає, вероятність того, що нас запалять, мінімальна. Скидаються ж на ці дрони, що ми їх так будемо просто.
А дрони на передовій зараз просто на вагу золота, адже то головна ударна сила наших підрозділів. На цих кадрах морпіхи 38-ї бригади лише дронами зупиняють ворожі штурми під Мирноградом. В місто росіянам прорватись не вдається. Вони з флангів зараз намагаються його оточити. За даними мапи Діпстейт, окупанти вже вийшли на трасу Костянтинівка-Мирноград і створили північну клешню оточення. Сам Мирноград під постійними авіа та арт-ударами. В місті ще з початку осені немає ні води, ні світла. Та й сам Мирноград щодня все більше перетворюється на руїну. Усі переміщення вулицями вкрай небезпечні і не лише через постійні артобстріли.
Ця штука нагадує, ну, звичайну риболовну волосінь, але насправді це оптоволоконний кабель, на якому сюди, в Мирноград, вже активно залітають російські дрони.
Полюють російські дрони переважно на техніку та автомобілі, хоча направду ніхто не може спрогнозувати, кого на цей раз ціллю обрав російський оператор.
Воно вона пішла.
У цьому пеклі намагаються ще хоч якось вижити до 3000 місцевих. І волонтери, і поліція закликають їх евакуйовуватися, але виїжджають одиниці. Тетяна їхати категорично відмовляється, каже, страшно, але вдома їй краще, ніж у незнайомому місці.
А мне некуда ехать, я больная.
А мені нема куди їхати, я хвора. Якщо виїжджати, то в санаторій, а я не багата людина. Тож яка різниця, де помирати? Тут я хоча б удома помру, і діти знатимуть, де мене поховали.
Морпіхи 38-ї бригади роблять усе можливе, щоб московити не пробились у міську забудову. Восени їм вдалося зупинити ворожий наступ на нашій смузі оборони, яку почали зводити після втрати Очеретиного. Тепер оператор із позивним «Матрос» викурює російських штурмовиків із міцного бліндажа українського виробництва.
Нарния, распинайтесь по земле.
Ми зі свого боку максимально намагаємося не допускати ворога до позиції нашої піхоти, щоб у них, скажімо так, прямого контакту не було. Знову ж таки, без цього не обійтись, але ми мінімізуємо ці моменти. Коли ми тут зайшли, слава Богу, на нашому відрізку, саме на цьому, ну, жодного метра.
І віддавати не збираються, адже розуміють, на Мирнограді ворог не зупиниться. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
І що зараз відбувається на передовій, нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Отже, вітаю, пане Андрію. Яка ситуація на фронті зараз?
Доброго ранку, Петре. Слава Україні! Триває 1073-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 150 бойових зіткнень. На Харківському напрямку минулої доби відбулось одне бойове зіткнення у напрямку Липців. Ворог наступальних дій на цьому напрямку не проводив. На Куп'янському напрямку Сили оборони України зупинили три атаки противника у районах Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 11 атак у районах населених пунктів Копанки, Новолюбівка, Балки, Журавка, Ямполівка, Зелена Долина, Терни та Колодязі. На Сіверському напрямку ворог 9 разів атакував позиції наших воїнів у районах Білогорівки та Верхньокам'янського. Успіху не мав. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили 10 ворожих атак поблизу Оріхово-Василівки, Новомаркового, Ступочок, Часового Яру та Предтечиного. На Торецькому напрямку Сили оборони України відбили 13 атак у районах Торецька, Диліївки, Щербинівки та Кримського.
На Покровському напрямку українські воїни відбили 71 атаку неподалік населених пунктів Малинівка, Єлизаветівка, Водяне Друге, Новоторецьке, Андріївка, Звірове, Промінь, Покровськ, Лисівка, Новоукраїнське, Удачне, Ясеневе, Шевченко та Дачне. Сили оборони України продовжують стримувати ворога на Новопавлівському напрямку. У районах Константинополя та Розливу російські окупанти двічі безуспішно атакували українські оборонні рубежі. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники 4 рази атакували район населених пунктів Новопіль та Новосілка. Українські воїни відбили 7 атак російських загарбників на Придніпровському напрямку. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили 11 атак російських загарбників на Курщині. Ворог завдав 17 авіаційних ударів із застосуванням 22 керованих авіаційних бомб. Здійснили 360 артилерійських обстрілів, зокрема 3 із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети та 55 авіаційних ударів, скинувши 102 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили понад 6500 обстрілів, з них 127 із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби 2767 дронів «Камікадзе». Петре.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів і, зокрема, про роботу наших українських підрозділів?
Минулої доби ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали одного удару по району зосередження особового складу, 3 удари по пунктах управління, 2 удари по засобах протиповітряної оборони та 7 по інших важливих цілях російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1670 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 3 танки, 17 бойових броньованих машин, 33 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 63 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 101 автомобіль та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, який детально розповів про оперативну ситуацію на фронті.